Привіт, друзі! Інтер'єрні тренди постійно змінюються, проте в дизайні інтер'єру є дещо вічне, про що не посперечаєшся навіть з дизайнером. Це дзеркала. Без них взагалі неможливо уявити наш побут. Вони є у ванних, у спальнях, на шафах купе. Вони є практично в кожній нашій кімнаті. Тепер вони з'явились і у ВіЯр. Ми запустили власне виробництво дзеркал. Постачальник наших дзеркал – компанія ей джі сі. Це японська компанія з виробництва скла, яка є найбільшим виробником скла та дзеркала у світі. Всі представлені дзеркала в нашому асортименті належать до класу дзеркал ем ен джі і. Ця абревіатура розшифровується як екологічно чисті дзеркала нового покоління. Які ж переваги у цих дзеркал? Вони мають підвищену стійкість до корозії та можуть використовуватися у приміщеннях з підвищеним рівнем вологості, не мають негативного впливу на якість повітря в приміщенні, бо не містять формальдегідів. Можуть витримувати температуру до вісімдесяти градусів при рівномірному нагріванні. Мають підвищену стійкість до утворення подряпин та хімічних пошкоджень. Взагалі відсутні оптичні викривлення. А також хочу наголосити, що гарантія на наші дзеркала один рік. Також додатково ми проклеїмо дзеркала травмозахисною плівкою. Це означає, що дзеркала з таким покриттям, по-перше, дуже важко розбити, а по-друге, коли воно все ж таки розіб'ється, уламки не розлетяться по всій квартирі, а залишаться на плівці. І далі, до речі, ми проведемо краш-тест цих дзеркал, а також заїдемо на виробництво та оголосимо розіграш, в якому можна буде виграти дуже особливе дзеркало. Так що обов'язково додивіться до кінця та поставте одразу лайк, тому що це буде однією з умов нашого розіграшу. В той час, коли ще не було сучасних дзеркал, люди дивились на своє відображення у темній гладі води. Саме тому при створенні наших лінійок дзеркал ми керувалися назвами відомих річок та озер світу. У нас в асортименті дев'ять видів дзеркал з такими назвами: Комо, Морейн, Синевір, Сайма, Остер, Блед, Гарда, Черемош та Івор. Відрізняються вони всі формою. У комплект входять дзеркало із захисною плівкою та кріпленням, два монтажних гачка, два дюбеля для монтажу в бетон та два дюбеля для монтажу в гіпсокартон. Всі наші дзеркала представлені у продуманій розмірній сітці. А також кожна лінійка може бути з різними варіантами обробок. Наприклад, дзеркало Комо може бути з фацетом, з художнім матуванням та єврофаскою. А давайте я вам детально покажу та розкажу все на нашому виробництві. Поїхали! Отже, зараз ми знаходимось у цеху порізки та обробки дзеркал. Давайте подивимось, що відбувається до того, як ви замовили у нас дзеркало. Отже, починається весь процес з того, що з великого листа вирізається дзеркало потрібної нам форми.
Сьогодні ми будемо робити дзеркало гарда. Це прямокутне горизонтальне дзеркало із заокругленими кутами. За основу ми беремо дзеркало у кольорі срібло товщиною чотири міліметри. Після порізки краї гострі та виглядають не дуже естетично, тому етап номер два – відполірувати грані. Прямі грані та заокруглені поліруються на різних станках – на прямолінійному та на криволінійному станку. Спочатку поліруємо прямі грані. Ось на цьому кадрі наочно можна побачити, як відрізняється край дзеркала до полірування та після. Грані відполірованого дзеркала заломлюють світло і яскраво виблискують. Далі передаємо дзеркало на криволінійний станок. Також саме на цьому станку на радіусних дзеркалах поліруються грані, а також створюється фацет. Наступний етап – це художнє матування. Як це все відбувається? Наприклад, у вас є ескіз, який вам подобається. Ми його друкуємо в плотері, який прорізає плівку за вашим візерунком, та наклеїмо на дзеркало. Далі вибираємо вирізані частинки візерунка та залишаємо трафарет на дзеркалі. Відправляємо в піскоструменевий станок. На дзеркало спрямовують струмінь повітря, що містить абразивні частинки, які видаляють верхній глянцевий шар скла і роблять поверхню матовою і шорсткою. Ділянки дзеркала, закриті трафаретом, не змінюють свого первинного зовнішнього вигляду, а відкриті стають матовими. Всі вироби з піскоструменевим візерунком ми оброблюємо гідрофобною рідиною. Відклеїмо плівку і подивіться, яка краса у нас вийшла. До речі, як вам наш патріотичний візерунок на дзеркалі? Далі ми наклеїмо травмозахисну плівку на дзеркало, яку ми, до речі, перевіримо через декілька секунд. Отже, дзеркало наше вирізане, у нього відполіровані грані, також на ньому зроблене художнє матування та наклеєна травмозахисна плівка. Залишився останній етап – це поклейка кріплень. А поки воно відправиться на поклейку кріплень, ми з вами проведемо краш-тест. Отже, у нас є два однакових прямокутних дзеркала. Одне з наклеєною травмозахисною плівкою, а інше без неї. І зараз ми будемо їх розбивати та побачимо, як саме працює травмозахисна плівка. Як бачите, дзеркало без травмозахисної плівки розбилось на маленькі та великі уламки і розлетілось на дуже велику відстань. Якби це відбулось в вашій квартирі, то як мінімум вам прийшлось би дуже довго це все прибирати, а як максимум могла би бути травма.
У мене не вийшло розбити резиновим молотком, тому я беру металевий. А тепер ще страшніше стало. Як бачите, дзеркало з травмозахисною плівкою також розбилось. Проте ні один уламок не впав з цього дзеркала. Все залишилось приклеєним на плівці. А також розбилось воно взагалі не з першого разу. Ви бачили, мені навіть прийшлось поміняти молоток на металевий. Я думаю, ви бачите ефект від травмозахисної плівки. А ми поки повертаємось до дзеркала Синевір, яке вже готово. Дуже дякую. Ось і все. Дзеркало готово відправлятися до вас та прикрашати ваш інтер'єр. У прямому сенсі ми хочемо його розіграти. Проте потрібного вам розміру. Умови, як завжди, дуже прості. Поставити лайк під це відео, написати у коментарях, якого саме розміру ви хочете собі це дзеркало та у яку кімнату ви плануєте його повісити. А також, звісно, не забувайте підписатись на наш канал. Це ж так класно за такі прості умови виграти такий класний подаруночок. Тому не зволікайте, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на наш канал. Друзі, дякую, що були з нами до кінця. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте нам лайк та пишіть коментарі, а також не забувайте підписуватись на наш канал. Тим паче за це зараз можна виграти дзеркало. До зустрічі через тиждень!